Pan też.
Це вольно.
Proszę nie, proszę nie nagrywać mojego wizerunku.
Це вольно.
Ale tu jest, jesteś, jesteś w Polsce.
Це є вольно.
W Polsce nie wolno proszenie wizerunku bez mojej zgody.
Це є вольно. Ну забери.
Proszę opuścić tę kamerę.
Це приїхав представник е, і розказує нам, е, через скільки, що і як е, буде рух, може буде, може не буде, ми не знаємо. І в той момент якраз вийшли представники поліції, представники поліції вийшли е, в повній екіпіровці. Забачте.
Nie, nie wjechałem. Ja cały czas jestem, to jest bzdura.
Блокує. Там машини заблоковані. Тут хлопці. Починаємо страйк. Починаємо страйк. Тут стоять три поліції. Три поліції. Це хлопці поїхали на де- на дев'яносто четверту, там вони розвертаються, з поворотом їдуть сюди, напроти стають на там той паркінг. Вони стоять на там той паркінг. На там той. До нас переходять сюди, реєструються. І все. Це хлопці стоять в гражданському, з пістолетами з усім. До нас почали варчити. Почали до нас говорити нецензурними словами.
Proszę zejść z pasa.
Я не єсть там в пасі, а то не есть пас.
A co to jest? A co to jest, proszę pana, jak nie pas?
То не есть пас. Пас там, один і другий.
A to nie jest pas?
То есть аварийный пас. Я могу тут стоять.
A pas awaryjny, po pasie, awary...
То есть аварийный пас.
po pasie awaryjny pan się może poruszać?
Я могу тут стоять. У мене самоход стоїть на аварійці, я можу тут стоять. І попрошу не варчить до мене.
Proszę, to proszę doczytać przepisy polskie.
Отака от ситуація. Отака от. Тихо, тихо, балагану.
O,
Да, да. Оце отак нас зустрічають. З автоматами. Бачите? З автоматами нас зустрічають. Що ми їм порушили? Ми їм ніц не порушили. Але вони нас з автоматами, повна окупіровочка, вони нас зустрічають. Касочка, все як має бути. Бачите, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. А то є їхня звичайна машинка. От ще одна приїхала. Збираємо, хлопці, збираємо всіх! Всіх збираємо, всіх, всіх!